Вітаю на каналі Комфі. Сушарка для овочів і фруктів WetAir WFD K700 BSS – незамінний помічник для приготування смачних та корисних снеків. Сушені фрукти, ягоди та овочі зберігають велику частину вітамінів та мікроелементів і дуже смачні. Напишіть у коментарях, чи любите фріпси і з яких фруктів. За допомогою WetAir також можна в'ялити м'ясо і рибу, сушити гриби та пряно-ароматичні трави і використовувати для ферментації продуктів, наприклад, для приготування йогурту, квасу або вистоювання тіста. Корпус. Мені подобається, що ця сушарка прямокутна і корпус виконаний у чорному кольорі. Їй легко знайти місце на сучасній кухні. Для поціновувачів нержавіючої сталі у цій лінійці сушарок є моделі WFD K1000S та WFD K650S. Вони теж класно виглядають. А якщо віддаєте перевагу традиційному білому кольору, то підійде модель WFD K600W. Усі елементи продумані таким чином, що продукти підсушуються рівномірно та якісно. Немає потреби під час сушіння міняти лотки місцями. Круто, що є дверцята з прозорим вікном, і можна бачити процес сушіння без відкривання дверцят. Це знижує втрати тепла і прискорює час сушіння. Випускний отвір для повітря розташований зверху. Його не можна закривати під час роботи або під час охолодження після використання. Тому краще не ставити сушарку під навісними шафами. Об'єм і потужність. Сушарка WetAir містка. Об'єм 38 літрів. Для максимального використання цього об'єму в комплекті є 10 піддонів з нержавіючої сталі та один лоток для пастили. Тож одночасно можна сушити велику кількість продуктів. Потужність цієї моделі 700 Вт. Наприклад, яблука можна підсушити за 4-8 годин. Час залежить від соковитості плодів, товщини скибочок та температури. Більш об'ємна та потужна модель WFD K1000S має 56 літрів і 1100 Вт. А от інші моделі лінійки мають менші показники. Керування та режими. Електронне керування зі світлодіодним дисплеєм дуже зручне, бо легко налаштувати температуру і час роботи. І навіть можна коригувати, не зупиняючи процес сушіння. Температурний режим від 35 до 70 градусів з кроком у 5 градусів дозволяє підібрати оптимальну температуру для будь-якого продукту, щоб зберегти корисні елементи. Цифровий таймер на 24 години з кроком 30 хвилин. До речі, є автовимкнення і звуковий сигнал, щоб контролювати своєчасне вимкнення сушарки. Попередньо встановлені режими Fast на 70 градусів і 10 годин роботи та RAW на 45 градусів і 24 години. Це пришвидшує процес налаштування і запуску сушіння. Також є функція Keep Warm, щоб встановити автоматичне підігрівання при 35 градусах на 24 години. У цей режим сушарка автоматично переходить після основного циклу сушіння. При увімкненні автоматично активується швидкий режим. Тож регулюйте залежно від продуктів і бажаного результату.
Аксесуари. Люблю, коли до основного приладу можна докупити аксесуари і таким чином збільшити функціональність. Для цієї моделі є підвісна стійка з високоякісної нержавіючої сталі, призначена для в'ялення м'яса і сушіння трав у вертикальному положенні. На відміну від основних лотків, стійку можна мити у посудомийній машині. Також можна придбати комплект з трьох лотків для пастили чи дрібних ягід. Отож, в електросушарці WetAir можна сушити та в'ялити будь-які продукти та зберігати їх тривалий час. А якщо для зберігання переважно заморожуєте, то раджу огляд з порадами, як вибрати морозильну камеру. Підписуйтесь на канал Комфі, щоб не пропустити корисні відео та огляди техніки.